Вітаю! Сьогодні п'яте жовтня, і це мій корисний сніданок. Зазв... Так, що я сказала? Сніданок? Це вже вечеря. Зазвичай я сніданки знімаю, а сьогодні вечеря. Ну, просто захотіла, бо на вечерю таке екзотичне буде страва. Екзотика. Ну, ніякої екзотики. Це кабачки. Квіти кабачків. Написано цукіні, а якщо перекладати, це кабачки квіти. І це італійська. Так, з італійської мови. Мабуть, з Італії. Так, так, це з Італії. Ви готували колись таке чудо? А мабуть, в ресторані вживали? Я в ресторані не вживала. Як готувати, не знаю. Бачила, якось по телевізору роблять омлет. Так, я готувала з гарбузів, квітів омлет. Мені так не дуже сподобалось, мабуть, я не вмію готувати. Так. Але ж це ресторанна страва, тому спробую якось приготувати. Так, і хочу сказати, диня. Це диня ось така. І теж з Італії. Ну, що я хочу сказати? Другий раз я не захочу їсти. Так, один раз поїла і все. Так. Аромату, запаху немає, солодощі немає. Якась гарна, але ж не наша, так. Добре. Готуємо омлет з квітів цукіні, з квітів кабачка. Ну, я вже покуштувала ось такий хвостик. Так, дуже смачно. Дуже ніжний хвостик. Так. І не знаю, потрібно мити або не потрібно. Як тут мити, позмивати пилок весь, там же пестики, тичинки, ви ж знаєте, всі вчили в школі пестики, тичинки. Тому я буду, тому я буду не мити. Я трошки подивилась хімічний склад е, квітів кабачків. Ну, що вам сказати? Вітамін Б, групи Б є, лютеїн, це для зіру гарно, пігмент. Так що будемо вживати, так. Але ж мало там написано про це. Ось. Я взяла масло Таплене масло, і це саморобне. Воно дуже пахуче, бо я додавала листя карі. Так, готувала на водяній бані, додавала листя, настояла, потім процедила. І зараз вже вживаю, потрібно ще зробити, бо це дуже смачно. Так, а ще листя карі корисне. Ай, який аромат у мене зараз на кухні, який аромат. Так. М-м, не нагрілась. Це моя комфорка така. Зовсім. То вмикається, то не вмикається. Добре. Зараз ми іншу вімкнемо і трошки зачекаємо. Трошки підсмажується. Ай, яка ніжна смакота. Я не хочу заливати це те саме яйцем. Зараз трошки по-іншому. Я підсмажую і зниму. Так. А потім викладу на яйце. Які ніжні квіти. Ой. Так. Який аромат. Я вбила два яйця, перемішала, додала сіль. Ой. І викладаю цю красоту. Вау, я, мабуть, не так поклала. Яка краса у мене сьогодні на вечерю. Ай, ой, я не знаю. Ось так. Мабуть, трошки баловства, але ж красиво. Так, накриваю кришкою і доготовлюю. Ось такий чудовий омлет вийшов. Ну, дуже чудовий, так? І я вирішила прикрасити. У мене є фізаліс. Так.
Цвітик, семицветик. Так, зробимо зараз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, щось завелике. Ось так. Баловство. Але ж як красиво. Так, потрібно фотографію зробити. Ну що, спробуємо цю смакоту. Так, потрібен ніж. А я не взяла ніж. Ось добре, що я додала масло з листями карі. А так би ніякого запаху не було. Ой. А зато як красиво. М-м-м. Беремо фізаліс. А з фізалісом це неймовірно смачно. М-м-м. Яка я молодець. <laughs> Чому я молодець? Ой. Бо їжа потрібна ще і красива, щоб була. М-м-м. Як смачно. О, дійсно смачно. Яйця завжди смачно. М-м-м. Я в шоці. Обов'язково готуйте. Обов'язково. Якщо кажуть, що у цих рослинках лютеїн є, це добре для зіру. Тому я буду їсти. Вам раджу теж так спробувати приготувати. Це супер. А завтра приготуємо на біконі. Дійсно смачно. Нові смаки. Я молодець, тому що розвиваю свій мозок нови-, новими смаками. Що і вам раджу. Так. А на вечерю що я зроблю смузі з капусти кале. Це дуже гарно для печінки. Так, все. Ходіть здорові. Побачимось завтра.
Все ж вирішила показати, як я роблю смузі сьогоднішнє. І просто так, як радили, і я вже використовувала, для того, щоб печінка не була жирна, це береться два стакана салата кали, стакан лохини свіжий, стакан кефіру і пів стакана води. Так, а я <clears throat> трошки сьогодні по-своєму. Яблука, малина. Ой. Бо в мене мало лохини. Ось це мало лохини на дві порції. Так. Але ж у мене чорниця заморожена є. Ой, я щось нароблю зараз. Ось це салат. <laughs> Багато. Ну, кажуть, на одну порцію два стакана потрібно. Так що небагато. Так. Ось цей йогурт потрібно викласти. Так, кефіра у мене немає, у мене є йогурт натуральний. Він не... Ой, не солодкий. Тому буде все гаразд. І, і води, так. А, я так наливаю сюди воду, щоб йогурт не пропав, так, на стінках. Ось, спробуємо це перекрутити.
Пропущу очень часто
Ось такого кольору смузі вийшло, і я вже смакую.
Ну, типа, а, типа, если там вот быстро, типа, делать,
О, яка смокота, яка користь, яка печінка у мене буде струнка, так, без жиру, якщо я стільки салату калою того з'їм.
украинском. Писать нужно было только на украинском. И когда я начала, типа, находить информацию, подделывать ее под себя, на русском, заходить в переводчик, <laughs> это, ну, типа, переводить на украинский и вставлять, ответ мне.
Так, і не солодке, але ж я вже звикаю до несолодкого. І хочу сказати, якщо цукерки є, до речі, це італійські цукерки,
Не, ну, может быть, я бы так так не делала.
дивіться, натуральний цукор.
Ну, еще хотела типа, що
Змастили лимоном, там,
типа, я
персиком, апельсином, бананом і все.
но написала хороший последний сверху.
А тут м'ятні цукерки. Так, так що не все то золото, що блищить. І коли ви щось лаєте наше, то ви спробуйте інші цукерки, так, а потім будете лаяти наші цукерки.
А давала.
Все.
Ну, скинь, может, еще какие-то проблемы.
Ходіть здорові.
PowerPoint.